Щось мене трішки поплавило в останніх пару хвилин. Стою такий два, чотири, шість, вісім, десять, ще різьба, це одинадцять і ще один, це дванадцять. Проходить пару секунд, знову два, чотири, шість, вісім, десять, ще різьба, це одинадцять, і ще один, це буде дванадцять. Потім сижу, думаю, що б це могло статися. Беру телефон до рук, а там двадцять двадцять шість на годиннику. Ось, в принципі, і відповідь, чому так часто виходять відео. Коли твій робочий день триває трошечки більше, ніж вісім нормованих, чи скільки там він повинен тривати, чи, чи як то там, навіть не знаю, то ні мозок, ні сил, ні енергії вже не, не справляється і не, не стає часу вже ні на що. На жаль, чи на щастя, дуже багато роботи набігло, плюс дуже багато різної волонтерки. Тому, якщо хтось з вас чув про той такий принцип Парето, чи Домініка Торетто, чи як воно там, коли двадцять відсотків зусиль приносять вісімдесят відсотків успіху, повірте, в наших реаліях воно не працює, тому що пан Парето жив доволі давно. Часи змінилися, і ми, в принципі, теж. Так, два, чотири, шість, вісім, десять, одинадцять, і це дванадцятий точно останній.